Незважаючи на всі труднощі, і далі працюють для здійснення цієї мети. Ви, владико, є прикладом людини, яка невтомно працює в Божому винограднику для добра народу і для спасіння душ. Бажаємо вам всіх Божих ласк у цій благородній праці. Ми сподіваємося, що в близькому майбутньому всі штучно створені перешкоди будуть зняті, і увесь український православний народ буде разом молитися в Золотоверхому Києві у своїй святині, Софійському соборі. Владико, прошу вас передати найкращі побажання від Конгресу українців Канади, Його святості Патріарху Київському та всієї Руси України Філаретові. Ми молимося за нього, щоб Господь дав йому силу, мудрість та здоров'я. Будь ласка, передайте Його святості, що українська громада в Канаді стоїть разом з вами в боротьбі за правду. Владико, просимо вашого архієрейського благословіння для нашої громадської праці. Моліться за нас, як ми молимося за вас. Щасти нам усім, Боже!
Високопреосвященні митрополити, всечесніші отці, пане консули, голови громадських організацій та надбудов, дорогі офіцери України, святочна українська громада. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Високопреосвященний митрополити, в імені Управи Конгресу українців Канади, відділ Торонто, сердечно вітаємо вас до нашого міста та бажаємо плідних зустрічей з українцями діаспори та загальних успіхів у вашій нелегкій праці для добра українського народу. Ваші старання на рідних землях стоять, стоять як приклад усім нам, патріотам, зокрема тим, які живуть християнсько-націоналістичними принципами, які свято вірять і працюють за кращу майбутність України. Ми високо оцінюємо вашу віддану працю та великий внесок у розбудову Української православної церкви Київського патріархату як на Україні, так і за її межами. Ми, ми переконані, що ваша відвага та активні дії є добрим прикладом служіння своєму народу, церкві та Україні.
Ми молимось Всевишньому дарувати вам здоров'я і дальшої витривалості. Зокрема, молимось, щоб Всевишній допоміг нам у зближенні наших церков та з часом у з'єднання наших церков в одну всеукраїнську християнську патріотичну церкву, яка своїм християнським прикладом дала би той відповідний приклад та поштовх нашим політичним провідникам стреміти до того дня, коли ми матимемо один всесвітній, з'єднаний український нарід, уможливлюючи нашому народові зайняти своє відповідне місце серед провідних націй світу. Бо в єдності сила народу. Тому щасти вам і всім тим, котрі завзято борються за повну незалежність української церкви та народу. Ще раз вітаємо вас в імені української громади.
Високопреосвящений владико Адріан, всечесні отці і пані матки, і дорогі брати і сестри. Я маю дійсно честь і привітати і владику, і маю честь привітати комітет, який працює на цьому, щоб такі речі, як владика приїжджає і має оцей діалог із церквою в діаспорі, міг ставатися. Від нас я хочу висловити, що ваш комітет робить надзвичайно високу і цінну працю допомоги церквам в Україні, а саме головне, робить можливість такий зв'язок діалогу між українською церквою і діаспорою. Ми всі погоджуємося, що найбільше добро для Української православної церкви є або може бути, коли всі її гілки є об'єднані в одну цілість. Ніхто з тим не суперечить. Можете собі уявити, щоб ми зуміли відхилити чужі інтереси, а натомість, значить, стати за свої інтереси і